Вправа 1379. Округли число х до десятих, якщо. В першому завданні бачимо, х у нас більше за 2,75, але менше за 2,83. Ну, якщо так, і ми будемо округлювати х. Давайте обмежимося двома знаками після коми. То тоді виходить, що х у нас змінюється від 2,76 до 2,82. І у всіх цих межах, коли ми будемо округлювати ці ікси, то у нас він округлиться до 2,8. Тобто, ще раз, тут виходить, що тоді число х, округливши, ми отримаємо 2,8. Записуємо тоді, що х у нас змінюється від, пишемо, 2,76 до, пишемо, 2,82. Ну і далі пригадуємо, що буде, коли ми їх будемо округлювати. Пишемо оскільки. Записуємо, що 2,76 це наближено дорівнює. Аналізуємо кількість сотих, це 6, 5 і більше, то кількість десятих збільшуємо на одиницю, це буде 2,8. Пишемо і тоді 2,82. Якщо ми будемо округлювати, аналізуємо соті, це 2, це 4 і менше, то кількість десятих не змінюємо, то це наближено дорівнює 2,8, так? То пишемо х у нас наближено буде дорівнювати 2,8. Виходить, що які б ми не брали х у цьому діапазоні, при округленні ми отримаємо 2,8. Я обмежився для зручності лише цифрою 2,76, обмежився сотою частинкою, але навіть якщо ми обмежимося тисячною частинкою чи там десятитисячною, все одно вийде так, тому що навіть 2,75 у нас округлюється до 2,8. Ну і аналогічно 2,83 також округлюється до 2,8. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут дещо складніше. Бачимо, що х у нас більше, ніж 19,97, але менше за 20,5. Аналогічно, х у нас, якщо ми обмежимося тільки двома знаками після коми, буде змінюватися від 19,98 до 20,4. І спробуємо їх потім округлити. Пишемо х змінюється Від, записуємо 19,98 до 20, пишемо 4 сотих. Є. Ну що ж, ну а тепер давайте округлимо ці числа, щоб зрозуміти тоді, яким буде х, коли ми його округлимо. Пишемо оскільки. Записуємо, що 19,98 у нас округлиться. Аналізуємо соті. Це у нас 8 сотих, це 5 і більше. Кількість десятих збільшуємо на одиницю, то тоді у нас тут буде не 9, а плюс 1 це 10, і це нас змінить одиниці. То у нас, це, якщо ми збільшимо кількість десятих на одиницю, у нас буде це 20,0. Так, і тепер, якщо ми будемо округлювати 20,4, то це наближено дорівнює. Аналізуємо кількість сотих, це 4. 4 і менше, кількість десятих не змінюємо, то це дорівнює 20,0. Так, то записуємо. Виходить, що х у нас тоді наближено буде, які б ми не брали значення в цих межах, наближено буде дорівнювати 20,0. Є. Ну що ж, отже, в першому випадку у нас буде 2,8, в другому 20,0. Ну, зазвичай відповідь не пишемо, можемо тут написати, пишемо відповідь. В першому вийде 2,8, в другому 20,0. Ну що ж, ось таке завдання на особливості округлення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.